Двоярусні ліжка, місця відпочинку та доступ до інтернету. Такий вигляд має новозбудоване укриття Гоголівського ліцею. Сьогодні його урочисто відкрили. Його будували протягом 5 місяців, каже директорка ліцею Оксана Дяченко.
Наше укриття буде використовуватися не тільки так, як сховище під час повітряних тривог, а буде використовуватися для позашкілля, гуртків, психологічних тренінгів, які, як кажуть, треба проводити для дітей. Після вчорашнього підписали акт готовності, то сьогодні вперше діти спустилися в наше укриття. У нас є запаси води, у нас є, як кажуть, всі санвузли тут. Ми можемо тут знаходитись 2 доби.
Укриття розраховане на 700 осіб, має санвузли та медичний кабінет. Його площа більш ніж 800 метрів. Сьогодні тут відбулось перше позакласне заняття для учнів початкових класів. Восьмирічна Анастасія ділиться враженнями.
Нам тут подобається і ми тут граємось.
До кінця року в області 99% навчальних закладів матимуть укриття, повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко під час урочистого відкриття. В минулому році на це з обласного бюджету виділили майже 300 мільйонів гривень та ще 260 з державного.
Повністю задоволений, гарно побудували і максимально використовували грошові кошти, щоб максимально якісно побудувати і зробити всі можливі технічні можливості для використання даного укриття в повному розмірі. І також сказав, доручив, щоб це укриття було також цілодобово відкрито для дорослих, для місцевого населення. У нас зараз завдання, ми, якщо будуємо з нуля або ремонтуємо укриття, у нас завдання для кожної громади, для кожного навчального закладу, медичного закладу будувати саме подвійного призначення. Що нам це дає? В майбутньому, після нашої перемоги, після закінчення війни, ми можемо використовувати дані укриття за іншим призначенням. Якщо це в навчальному закладі, ми можемо проводити тут і спортивні змагання, і спортивні секції, і додаткові навчальні робити класи, проводити уроки.
Укриття збудоване за співфінансування обласного та місцевого бюджетів. Протягом року подібні укриття мають з'явитися і в інших закладах громади, каже начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Іваненко.
Це вперше таке побудоване укриття повноцінне підземне в громаді, історія якого розпочалася ще з вересня 2022 року, коли ми вперше подали документи на проєктування. От, наразі у нас на відбудову Плосківський ліцей сьогодні перебуваємо, очікуємо початок відбудови Богданівської гімназії, і там, відповідно, теж передбачені такі ж укриття. От, але ми не залишаємо без уваги такі навчальні заклади, як Шевченківський ліцей, гімназія і Руднянська гімназія, які також потребують Облаштування і капітального будівництва, відповідно, також схожого укриття, тому на перспективу ще у нас проєктів багато.
Наразі першочергове завдання – будівництво такого укриття на території Шевченківського ліцею, каже Іваненко.